Алевтині Кахідзе. Я запрошую дійсно підійти, ознайомитися з її творчістю, з її мистецтвом. І е, ще одна презентація від художниці, яка особисто сьогодні приїхала в Київ, привезла свою роботу. Е, це художниця Olena Kayinska, яку хочу запросити зараз на сцену. Е, попрошу колег їй допомогти. Ми поспілкуємось про її роботу, яку вона присвятила.
Доброго вечора всім. Для мене бути тут – це величезна честь. І коли я отримала запрошення взяти участь в цьому проєкті від представництва Офісу Президента України в Криму, я відчула, наскільки це велика довіра до мене як до художника, до мого художнього бачення, і наскільки складною є і непростою тема, з якою мені доведеться цього разу працювати. Ця тема полонених кримсько-татарських людей насправді дуже перегукується з моїм персональним проектом «Травма», який я розпочала до війни і який під час війни є тим більше актуальний. Ось, і е, я представляю вам сьогодні свою роботу «Емір», е, яка присвячена історії е, Еміра Усеїна Куку. Отже, прочитавши його історію, передивившись багато матеріалів про нього, про його життя, про е, деталі його ув'язнення, також передивившись багато інтерв'ю на відео з його дружиною та дітьми, ця картина, цей образ символічний, він помаленьку, потихеньку вибудовувався в моїй уяві, і я думала над тим, як саме я маю так символічно, метафорично зобразити цю історію і те, що мене в цій історії найбільше зачепило. І я згадую в цих матеріалах про Еміра Усеїна Куку спогади його дружини Мер'єм про те, як одного разу дуже холодного ранку в їхні двері почали дуже сильно тупати, і вони почули оцей тупіт безлічі ніг. І люди, нападники намагалися виламати двері в їхнє помешкання, але їм цього не вдалося. Лише відвалилося шматок стіни. І на цій роботі ми бачимо будинок кримських татар, кримсько-татарської сім'ї, який оздоблений золотом і на якому є золотий купол. Власне, цей золотий купол символізує чистоту віри і високі морально-етичні принципи, яким слідують мешканці цього будинку. Ми бачимо таке золото навколо, ми бачимо Кримські гори на фоні цього будинку, і цей будинок символізує висоту, чистоту і світло. Натомість ми бачимо знизу на картині таке провалля, таке ущелину, розкол в землі, з якої видно саме пекло, з якого видно саме цей пекельний морок, саме зло. І з цього пекла виповзають червоні змії. Я думаю, дуже легко можна здогадатися, чому саме червоні. І ці змії прямують довгими сходами до будинку. Довгими сходами, тому що це важко. Злу дуже важко добратись до добра, але воно намагається.
Зло намагається внищити, руйнувати, вбивати і діяти зло заради самого зла. Ось, і ці змії просто проповзають до цього будинку, і ми бачимо монети, які в цей момент сипляться з будинку. Також з історії Еміра Усеїна Куку ми знаємо, що він колекціонував монети. І ці монети символізують на картині оце втрачене щасливе життя, яке мав Емір Усеїн, його дружина та діти, а також його службу своїй спільноті. Ось, а також ми бачимо золоті хустки, які розвіваються з вікон цього будинку. Це символ сліз та відчаю Мер'єм, коли з її дому забрали її чоловіка. Дякую.
Дякую, Олена, дякую за ваші слова, дякую, що ви сьогодні разом з нами піднімаєте важливу тему. Я покажу, е, е, попрошу колег мені допомогти.